Начальник Кам'янського міського управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області, полковник служби цивільного захисту Володимир Петрович Ярема. Сьогодні у 3 годині 35 хвилин надійшло повідомлення до 45-ї державної пожежно-рятувальної частини про те, що на дільниці дистиляції смолоперегонного цеху ПРАТ Дніпровський коксохімічний завод сталася пожежа. До місця виклику відразу було направлено 7 пожежно-рятувальних цистерн за підвищеним третім номером виклику. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що пожежа виникла на цій дільниці. Внаслідок пожежі постраждало 5 чоловік, які були госпіталізовані до лікарні швидкої медичної допомоги. Пожежа розповсюдилась на площі орієнтовно 200 метрів квадратних, а також пройшло руйнування обладнання цеху на площі майже 500 метрів квадратних. Всього до ліквідації пожежі було задіяно 11 одиниць техніки, а також 44 чоловіки особового складу. Пожежу оперативно вдалося ліквідувати. На гасіння пожежі було подано 2 стволи в складі ланки газодимозахисної служби. І вже о 4 годині 7 хвилин пожежу було повністю ліквідовано.